Я твій ідеальний наставник. І ось чому. Хто такі ідеальні наставники? Це люди, які народжені 9 числа або у вересні. Також люди, які народжені 19 і 29. Чому? Пояснюю. А можливо, ви самі вже встигли це зрозуміти. Дев'ятка. Чиста дев'ятка, яка присутня у вашій даті народження в дні або в місяці, гарантує енергію наставництва. Дев'ятка, яка дається в сумі, да, наприклад, ми беремо 18 чи 27 число, це не чиста дев'ятка, і її наставництво програється через трактування двох окремих чисел. 1, 8, 2 і 7. Вісімнадцятка навряд чи зможе стати хорошим наставником для вас, тому що вона думає тільки про себе. У неї дуже велика матеріальна заточка, їй потрібні власні блага, мені, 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 мені. Навряд чи вона зможе віддати вам ту кількість необхідної допомоги, підтримки і наставництва, яку ви потребуєте. 27 енергія, 2 плюс 7. Так, це дійсно дуже комунікабельна людина, вона буде багато з вами говорити. Це хороший психолог, але сімка буде постійно репетувати і створювати якісь кризові історії. Це такі люди кризис менеджменту. Вони мало того, що ці кризи створюють собі самостійно, потім намагаються самостійно їх вирішити. Тому більш за все вона займатиметься своїми проблемами, а не вашими. А от чисті дев'яточки, які присутні в датах народження, це ідеальні наставники. Мудрі, добрі, чуйні, це прекрасні учні і чудові вчителі. Це найкращі наставники. Ви можете подивитися на дату народження людини, до якої потенційно хочете піти в наставництво, і вже зрозуміти, наскільки вона зможе бути класним наставником. Але чиста дев'ятка – це верх ідеалу. Чиста дев'ятка, тобто людина народжена 9 числа місяця будь-якого, це найгеніальніший і найкращий наставник для тебе. А я, до речі, народжена 9 жовтня.